Преосвященніший Владико, Всесвятіший Отче Ректоре, дорогі наші професори, проректори, батьки, гості, але перш за все, дорогі наші випускники. Того дня, чи на цей день ви чекали довго. Деякі у стінах нашого університету, деякі, вчившися де-інде, прийшли до нас. Тим не менше, сьогодні для вас довгоочікуваний день. День, який, так як це сонце і прекрасне синє небо сьогодні вам розсвітлює ту гарну нашу подію, так і цей ваш день, думаю, буде пам'ятатися назавжди в вашому житті. Я думаю, що кожен з нас пам'ятає свій день, коли залишав стіни своєї альма-матер. І відкривається нова дорога. Нова дорога в незнане, але ви знаєте, ким ви є. Ви знаєте, де ви вчилися. Ви знали, яку науку ви здобували. Ви знали, для чого ви прийшли в цей університет і з чим ви виходите. Ви маєте багато друзів серед однокурсників, серед викладачів, професорів, знайомих, які саме є близько цього ж нашого закладу. Сьогоднішній день для нас теж дуже особливий. Це вже, не знаю, хіба 18-й випуск, я собі пригадую, в нашій академії і університеті. І я думаю, що я був на майже усіх випусках цього ж і академії, і університету. Тому моє серце і тих, які з нами працюють, наповнює велика радість, що це все примножується, що Божа ласка просвічує серця наших жертводавців, які нам допомагають, наших викладачів і наших батьків, які довіряють нам і посилають своїх дітей до цього ж університету. Нехай Бог з великої своєї милості провадить вас кожного дня, щоб ті стежки вашого життя не зазнали ніколи якогось зла, не досвідчили ненависті, хоч так багато її сьогодні у світі довкруги нас. Але щоб ви були тими, на яких інші можуть спиратися. І ви такими будете. Я це знаю, я в це вірю. І завжди, коли десь на дорозі чи в дорозі ми зустрінемося в нашому житті разом, я є переконаний, що ви будете нам допомагати, а не ми вам. Хай вам Бог благословить. Божого благословення. Христос рождається!